В Україні провели перевірки обленерго і зафіксували низку порушень в галузі енергетики. Про це повідомляє Кабінет Міністрів. Зазначається, що під час першого етапу перевірок зафіксували 193 порушення у галузі електроенергетики. Найпоширенішими виявились порушення тривалості перерв між графіками відключення споживачів від електроенергії, застосування стабілізаційних графіків, не передбачених законодавством, відсутність у графіках планових відключень об'єктів, що не входять до переліку критичної інфраструктури, та недотримання тривалості відключення. Лідерами серед порушників стали ДТЕК «Київські регіональні електромережі», Волиньобленерго, Полтаваобленерго, ДТЕК «Київські електромережі», а також Тернопіль та Чернігівобленерго. Усі ми розуміємо, що нерівномірність у відключеннях світла є. Одні будинки можуть бути без світла по 8, 10 і більше годин, тоді як інші по 8-10 годин зі світлом. Це питання справедливості для людей. Тому робота таких груп з перевірки має бути постійною, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На операторів систем розподілу були складені відповідні акти, а порушення мають бути усунені до 31 грудня.